Подія, на яку я чекаю більше, ніж на будь-яке свято, це день народження Solid English School. Цього року ми підготували таку спецпропозицію, яку не робили за всі шість років роботи школи. Лінк в описі, клікай та дивись детальну інформацію. Три формати вивчення англійської на вибір зі знижкою до сорока відсотків. В ці подарункові набори, до речі, входять наші найпопулярніші курси: англійська для ай ті, англійська для креативних професій, Поспікаємо Club. Навчання – суцільний кайф, бо це зручна платформа, живі розмовні зустрічі, розбір реальних кейсів ай ті-компаній і програма, розроблена разом з практикуючими айтівцями та діджитал-фахівцями. До речі, якщо в тебе зараз немає часу, it's okay, стартувати навчання ти зможеш протягом наступних трьох місяців. Особистий kind reminder від мене. Таких знижок ми ніколи не робили і навряд чи вони будуть ще раз. Тому не втрачай можливість, святкуй день народження разом з нами. Всі деталі в описі.